Зобов'язаний повернути банку порушення ним економічних нормативів, скликання банківської ліцензії. Позичальнику варто знати. Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Кожному позичальнику варто знати, що віднесення банку до категорії неплатоспроможних, запровадження процедури тимчасової адміністрації або ліквідації банку не припиняють дію кредитних договорів. Позичальник зобов'язаний повернути банку основну суму боргу та сплатити проценти у розмірах і у строки, встановлені умовами кредитного договору. Це також стосується заборгованості за платіжними картками. Банк може бути віднесений до категорії неплатоспроможних через неможливість виконувати зобов'язання перед вкладниками та іншими кредиторами або за порушення ним економічних нормативів, встановлених регулятором. Рішення про це приймає Національний банк України. Після віднесення банку до категорії неплатоспроможних Фонд гарантування вкладів запроваджує у такому банку тимчасову адміністрацію. Під час тимчасової адміністрації позичальник здійснює платежі для погашення кредиту на реквізити банку, вказані у кредитному договорі. Після відкликання банківської ліцензії та початку процедури ліквідації, оголошення про що оприлюднюється на офіційному сайті фонду, сплату заборгованості необхідно здійснювати на накопичувальний рахунок, що відкривається в Національному банку України. Відомості про ліквідацію банку та реквізити накопичувального рахунку розміщуються на сайті фонду та неплатоспроможного банку. Детальну інформацію щодо погашення заборгованості у неплатоспроможному банку можна знайти на вебсайті фонду у розділі «Позичальникам» або скористатись QR-кодом. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.